Вітаю вас, друзі! Із Владіміром Путіним відбувається щось доволі цікаве. Ви пам'ятаєте, як він напередодні повномасштабного вторгнення нам погрожував?
Вы хотите декоммунизации? Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация.
Тоді він був дуже пихатий, самовпевнений та нахабний, але зараз кудись усе це зникло, і зараз він дуже жалюгідно белькоче про те, що ну Україна не хоче переговорів.
Мы сделаем все для того, чтобы это все прекратилось как можно быстрее. К сожалению, только на противная сторона, руководство Украины заявляет о, заявило об отказе от переговорного процесса.
І ще раз зверніть увагу на його нахабну самовпевнену пику, тоді, коли повномасштабне вторгнення тільки починалося.
Еще раз обращаюсь к военнослужащим Вооруженных сил Украины. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться.
А тепер порівняйте, як він жалюгідно себе поводить та говорить зараз, коли минуло вже більше шести місяців так званої спеціальної операції.
Никаких договоренностей значит, добиваться с Россией не будут, а будут добиваться победы на поле боя. Ну, флаг в руки, они сейчас как раз пытаются это сделать, проводя эту контр, это контрнаступление.
Те саме стосується і кремлівських пропагандистів. Та ж таки Сімоньян казала, що Україну Росія переможе за два дні, а тепер вона думає, як би оце так правильно зробити, щоби Росія не давала задню.
В горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Ну. Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут.
Цікаво, що із ними усіма сталося, які події вплинули так серйозно на їхню поведінку та їхні висловлювання. Я впевнений, що успішні наступальні дії Збройних сил України тут абсолютно ні до чого, це просто отак спецоперація йде за планом.
Все-таки специальная военная операция – это не, не резиновая попа. <laughs> Да.
Я, друзі, працюю кожного дня. Кожного дня я записую для вас нові й нові випуски, і хоча б тому підпишіться просто зараз на мій канал. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. І сьогодні пропоную поговорити про хороші новини. Учора вони були просто таки вибуховими для проросійських колаборантів, які, звісно ж, не панікували.
Никакой паники.
Той паники, ее просто нет.
В первую очередь, никакой паники.
Ни в коем случае нельзя поддаваться панике.
Паники в городе нет, никто никуда не бежит. Все те, кто хотел убежать, уже убежали.
Расскажите, что произошло.
Нічого серйозного не сталося, нічого поганого не відбулося. Просто російські окупанти та їхні пособники були шоковані і деякі не зовсім живі.
Да, имели место те результаты, которых никто не ждал и от которых, возможно, многие в шоке.
Генпрокурор Луганской республики Сергей Горенко и его заместитель Екатерина Стегленко погибли на месте.
У тимчасово окупованому Луганську вчора було ліквідовано так званого генерального прокурора так званої Л Н Р та так звану його заступницю. І тут є дуже-дуже цікаві деталі.
Взрывная волна была изнутри наружу. Взрыв довольно-таки был э, мощный.
Самі ж окупанти повідомляють, що вибух був зсередини, а це означає, що якимось чином вибуховий пристрій був доставлений до кабінету так званого генерального прокурора так званої Л Н Р. А це у свою чергу значить, що до кожного колаборанта ми можемо дістатися і знаємо про них усе.
Это значит агентурная подработка, значит, смогли завербовать сочувствующего. Я правильно понимаю?
И характер повреждений говорит, что э, там, э, скорее всего, террористы действовали наверняка.
Тільки от чому вони називають отих невідомих добрих людей, які це зробили, терористами? Чому вони називають терактами ліквідацію колаборантів та окупантів? Адже колаборанти і окупанти – це цілком законні військові цілі. Та й зрештою, терористи – це ті, хто роблять ось отакі заяви.
Еще парочки-тройки взрывов не хватает в киевском метро, ну а может быть и на Днепрогэсе.
Я вообще террорист.
Терористи – це ті, хто вбивають мирних людей. Терористи – це ті, хто б'ють по цивільних об'єктах. Терористи – це ті, хто вчиняють теракти, щоби залякати мирне населення. Терористи – це за усіма визначеннями сьогодні росіяни. Та й зрештою, чому одразу звинувачують у ліквідації колаборантів та окупантів саме Україну? Можливо, це так звана Д Н Р напала на так звану Л Н Р.
Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война.
Або є і інша версія. От росіяни ж кажуть, що так звані Л Н Р та Д Н Р – це окремі незалежні республіки, хоча насправді вони маріонетки Москви. Але уявімо, що це насправді так. Значить, там мають бути свої окремі центри прийняття рішень. І росіяни самі вимагали бити по центрах прийняття рішень, так що вони мають бути задоволені.
Получите удар по центрам принятия решений.
Именно по тем э, центрам принятия решения.
И нанести удар по центрам принятия решения.
Проте це іще не усі хороші новини за учора. Також невідомі добрі люди щось зробили із пособниками окупантів у тимчасово окупованому Бердянську.
В Бердянске бомба взорвалась у гаража замглавы города Олега Бойко и его жены Людмилы, которая возглавляла территориальный избирком.
Вони хотіли проводити псевдореферендум по приєднанню частини території України до Росії, але самі приєдналися до землі.
Это удивительно, просто удивительно.
Не менш цікаві події відбувалися також і у тимчасово окупованому Херсоні. Там прилетіла бавовна по будівлі окупаційної адміністрації, і один із представників її був змушений нервово сміятися у якихось джунглях.
Хаймерсами. И несколько ракет прилетело прямо в здание вэ гэ а. Нас не сломить.
Про те, що лишився без свого кабінету, повідомив також і тимчасово живий, і дуже переляканий Стремоусов.
Кирилл, здравствуйте.
Практически разрушен, у меня нет просто сегодня рабочего места, скажем так, но
Але переживати не варто, усе йде за планом Збройних сил України, і точно не варто панікувати, усе буде добре, просто не усі колаборанти залишаться живими.
Никто не падает духом, потому что точно, абсолютно все будет более чем хорошо.
І тут є також одне дуже цікаве та важливе питання. От окупанти постійно розповідали, що у них найкраща у світі протиповітряна оборона, що вони навчилися збивати усі ракети від хаймарсів і не тільки їх, але чому тоді П П О не допомогла Стремоусову? Він сам вражений і каже, що не знає, що йому тепер робити.
и, э, система П В О все практически не срабатывает на все ракеты, летящие по э, конкретным целям. Мы не знаем, как далее с этим всем процессом нам жить и какие принимать решения.
Відповідь дуже проста. Якщо Кіріл не знає, що йому із цим процесом робити і як йому жити, то можна просто жити перестати. І це обов'язково і з ним та й з іншими зрадниками України відбудеться, і вони це прекрасно усвідомлюють.
В каждую минуту подстерегают диверсанты, подстерегает то самое страшное для человека смерть,
Та паніки, звісно ж, немає серед окупантів та їхніх пособників. У них усе під контролем, як на Херсонщині, так у тимчасово окупованому Бердянську чи будь-якому іншому тимчасово захопленому росіянами місті, ну і, власне, на Луганщині також.
Хочу всех заверить, что оснований для паники нет. Определенных успехов противник достиг, но, еще раз повторюсь, оснований для паники никаких нет.
Усе дуже добре. Просто росіяни та їхні пособники стають якимись неврівноваженими та знервованими, ну і, як я вже сказав, не завжди живими.
вводит в состояние неуравновешенное. Кому-то кажется, что все пропало, по текущей повестке все сложно.
І для цих загарбників усе буде іще складніше, тому що ми іще по-справжньому нічого не починали. Ну а ви, друзі, запам'ятайте, якщо ви хочете більше хороших новин і більше хороших росіян, допомагайте Збройним силам України. Якщо ви хочете бачити більше наших звільнених міст, сіл та селищ, то допомагайте Збройним силам України. Якщо ви хочете застати нашу перемогу, допомагайте Збройним силам України.
Завжди допомагайте українській армії.